Ох, як же було страшно в дитинстві, коли я вперше подивився цей фільм. На той час ще і телевізор поламався. І я дуже добре пам'ятаю, що після закінчення фільму я виключив телевізор і ліг спати, а він знову включився. Ось тоді я цеглинок на ліжко наклав. Але передивляючись його зараз, то вже не такий і страшний, а от детективна складова та сам сюжет заставляють подивитися тебе від початку і до кінця. Дзвінок – це ремейк японського фільму тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Зараз ми попробуємо вияснити, чи пройшов перевірку часом цей фільм. До вашої уваги Дзвінок. Фільм починається з розмови двох подруг, це Кеті та Бека. Вони говорять про касету вбивцю. Кеті каже, що бачила цю касету та притворюється, що помирає. Але по її обличчю видно, що їй реально страшно. Далі дзвонить телефон, але це виявляється мама Кеті. Вони розмовляють, і тут включається телевізор.
Каждый вечер вечер наступает вдруг.
Если делать
Кеті пробує виключити його, але з першого разу не виходить. Після того вона піднімається до своєї кімнати і її вбиває це.
делать нечего.
Далі ми переносимося до головних героїв – Рейчел, яка працює журналісткою, та її син Ейден. Виявляється, що Кеті, яка померла на початку, це кузина Ейдена, або, як нормальні люди кажуть, двоюрідна сестра. Але вчительку хвилюють не самі малюнки, а от те, що він їх намалював тиждень тому, а Кеті померла тільки три дні назад. Коли приїхали додому, хлопець далі поводить себе дивно.
Часу бракує.
Ми всі помрем, ми всі помрем, я знаю точно.
М-да, твій син каже, що ви скоро помрете, а ти така та-та-та, на добраніч. На наступний день Рейчел із сином йдуть на похорони до Кеті.
Я бачила її обличчя.
Е, так, Кеті померла біля дверей. Чи, можливо, Самара вирішила її відтягнути до шафи. Після цього Рейчел виходить на вулицю, щоб більше дізнатися про те, що ж сталося з Кеті. Під час розмови та покурювання сигарочки ми дізнаємося, що Беку після тієї ночі забрали до психушки. А ще нам знову розказують про касету, яка вбиває. Якщо хто не знає, то після того, як ви подивитесь касету, до вас подзвонять і скажуть, що ви помрете.
Її хлопця звати Джош. Він вчиться у школі.
А Джоша немає поблизу?
Джош помер. Це сталося тієї ж ночі.
Із розмови ми дізнаємося, що хлопець Кеті теж помер. Після цього Рейчел починає шукати інформацію про її друзів, які були з дівчиною в ту ніч. І дізнається, що всі померли в десять годин вечора, як і Кеті. Але коли вона розмовляла з Бекою, тоді була вже десята година, а після того вона декілька хвилин була жива. Це або ляп, або Самара вирішила зробити перекур після вбивства її друзів. В принципі, це старий фільм і докопуватись ми не будемо. Чи будемо?
Кеті померла від серцевого нападу, напевно тому, що побачила кадри із касети у своєму телевізорі. Її хлопець вистрибнув з даху будинку, а двоє друзів загинули в автокатастрофі. То як вона їх вбила? Можливо, якщо немає доступу до телевізора, то Самара впливає на людей підсвідомо. Але в кінці фільму ми побачимо, що вона вийшла з телевізора особисто. Для чого? Щоб глядачі її побачили? А, так я вам трошки проспойлерив, але нічого страшного. Повертаємось до Рейчел. Вона знайшла у кімнаті Кеті візитку фотоательє, де були їхні фотографії з відпочинку того дня, коли вони і подивились цю касету. Рейчел теж вирішує поїхати до того будинку, щоб дізнатися, що сталося.
Тягніть карту. Будь-яку, тягніть. Покладіть її в колоду, щоб я не бачив. Це вона?
І тут ми одразу замічаємо ту саму касету серед всіх інших. Але і тут є питання. Якщо ціль була, щоб якомога більше людей її глянули, то чому не наклеїти на неї щось, типу як якийсь фільм або підкаст терапії із Спартаком Суботою? Хоча я думаю, що її б тоді точно ніхто не подивився. Рейчел бере касету та йде в той самий будинок, що і була гоп-компанія, і трохи подумавши, починає її дивитися. Після чого відбувається це.
Сім днів.
Далі у нас починається перший день, і до Рейчел приходить її друг Нано. А якщо бути точнішим, то це колишній чоловік Рейчел та батько Ейдена, бо фільм про це скаже тільки під кінець. Рейчел просить сфотографувати її, і на фотці виходить таке саме деформоване обличчя, як і в нашої гоп-компанії. Після цього Нано просить показати касету, про яку вона говорила, а ця дура бере йому і показує. Можливо, вона просто мститься йому за минуле. Після перегляду дзвонить телефон, але ніхто не бере трубку. То це виходить, що Самара це типу мікрозайму, без попередження дає кредити, а через сім днів приходить та забирає проценти у вигляді життя. Нано не вірить в прокляту касету та йде собі, а Рейчел виявилося, напевно, мало однієї касети. І вона зробила копію. Наступає другий день, і Рейчел їде до колишнього чоловіка, щоб добре дізнатися про касету. І тут виявляється, що в копії збитий тайм-код і взагалі немає ніякої інформації.
Спрацьовує іще трошки.
Далі не можна.
Можна.
Ні.
Дай на мені.
Не лізь.
Майже.
Далі заходить ще одна дівчина, і Рейчел розуміє, що вона тут лишня.
Ти не залишиш касету?
Я не бажаю їй смерті.
Та ладно, чому ні? На третій день Рейчел їде до психушки, щоб запитати, як померла Кеті, на що Бека відповідає, що вона сама дізнається. А коли?
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, коли, побачимо.
Правильно, через чотири дня. Зрозумівши, що від психованої вона нічого не дізнається, Рейчел йде сама розтягувати плівку.
Oh my.
Там вона замічає, що є ще маяк. Вже четвертий день. А чому вона така повільна? Ну ладно. Рейчел прийшла шукати інформацію в бібліотеку і, знайшовши потрібний маяк, починає шукати про нього в інтернеті. Так, стоп. Якщо в неї є інтернет, то чому вона шукала маяк в книжках? І знову питання, на яке не буде відповіді. Вивчаючи записи, Рейчел дізнається про сім'ю Морганів. Вони займалися кіньми, які чомусь дуже часто помирали, але після самогубства Анни Морган все налагодилося. На п'ятий день ми дізнаємося, що і Нано починає вірити в те, що він скоро відкине копита. Далі нам показують, що з Ейденом залишається весь час няня, ну і Рейчел хоче ще раз залишити малого, поки буде на острові. Во-во, в мене така сама херня, коли я їм голубці. Рейчел бачить видіння, де вона розуміє, що залишилося їй недовго, але це не єдина проблема, так як піздюк теж подивився касету. На шостий день між батьком і сином виникає незручна розмова.
Ти мене фотографував. Я бачив, коли я грався на шкільному подвір'ї.
Пиздец тобі. Тюрьма. Пизда тобі, блядь, все нахуй. Николай, блядь, идиот тюрьмы, блядь.
Нано залишається, щоб дізнатися більше про Анну Морган, а Рейчел пливе до острова, щоб поговорити з її чоловіком.
Тікає! Ловіть його! Хто-небудь!
Кобила туди, я туди. Я хуя на, де я є.
Тим часом, бля, я вже забув, як його звати, Наон чи Нано, буде просто колишній. Тим часом колишній спробував потрапити в архів як нормальна людина, але його не пустили, і він зламує замок, а Рейчел приходить до будинку Моргана та починає розмову про коней. Бачучи схожі кадри в будинку, які є на касеті, вона вирішує напряму запитати. Але чоловік не дуже довольний і виганяє її. Колишній дізнається, що Самара володіла здібностями. Тим часом Рейчел приходить до місцевої лікарні і розпитується за Самару. Лікарка розповідає, що дівчинку удочерили, а через деякий час у Анни почалися видіння, і вона потрапила до психушки. Але коли дівчинка зникла, то все стало на свої місця. Настає вечір, Рейчел повертається до будинку Морганів, але двері відкриті. Вона заходить та переглядає касету з лікарні, де тримали дівчинку. Чоловік не дуже радий, що по його будинку шастають посторонні, ну і легесенько дає по личику. Далі він розповідає, що Самара його все рівно знайде, ну і він і вирішив себе трошки освіжити.
Рейчел, заспокойся, це я.
Так, а ти як сюди потрапив? Після цього вони прямують до стайні, де жила Самара. Під шпалерами вони знаходять малюнок дерева, який росте біля того готелю, ну і була на касеті. На останній день всі пазли складаються. Дерево із касети біля будинку, колодязь під підлогою. Завдяки флешбекам ми дізнаємося, що Анну задовбали видіння, і вона скинула Самару в колодязь, де та провела сім днів. Через це такий час і дається. Нам дуже мало розповіли про історію дівчинки, і тому залишаються деякі питання знову. Хто справжні батьки Самари, хто записував касету, хто провів телефон в колодязь? Ні, ну реально, як вона дзвонила?
Рейчел її знаходить і здається, що прокляття знято.
Що сталося з тією дівчинкою?
Ми її звільнили.
Звільнили? Навіщо ви це зробили?
Виявляється, що це не допомогло і до колишнього приходить коханка. І знову у нас питання, як тоді вижила Рейчел? Але тут нам дають відповідь. Якщо зробити копію касети і її подивиться хтось інший, то прокляття перейде на нього. Тоді Рейчел робить копію руками Ейдена, і на цьому фільм закінчується. Почнемо із питань, які виникли у мене під час перегляду цього фільму. Як Самара вбиває своїх жертв? Одним потрібно бачити телевізором, іншим ні, колишнього так взагалі самостійно вилізла прикінчити. Вона типу навгад це робить? Далі видіння. У фільмі ми дізнаємося, що не тільки Рейчел бачила різні видіння, але й Кеті. Тоді чому інші не бачили? А якщо бачили, то чому немає якоїсь інформації? Я думаю, що друзі між собою мали б спілкуватися. Ну і колишній. Якщо б прокляття було знято, то він не мав би бачити видіння. Але цього не сталося, і він помер. Значить, він мав бачити видіння. А якщо бачив, то чому не сказав про це Рейчел? Питань і сюжетних дірок є багато. Але кому воно потрібно? Я до цього докопався, так як це мій улюблений фільм жахів, тому що тут не лякають скримерами або монстрами, а самою атмосферою. Пам'ятаю, в перший раз мені вистачило тільки початку, щоб вимкнути телевізор, але врешті я подивився. Ну і плюс це хорор з нотками детективу, тому я більше прискіпливий. І ще це все відміняє те, що фільм вийшов у дві тисячі другому році, і йому зараз двадцять один рік. Так він пройшов перевірку часом? Я думаю, що так. На всі питання, які я задавав собі під час перегляду, думаю, відповідять в інших частинах, так як я їх ще не дивився. Дякую, що додивились відео до кінця. Ви найкращі. І, до речі, перевірте свій телефон, бо мені здається, що до вас хтось телефонує.